Я усіх вітаю, самих найкращих на каналі, і сьогодні ми подивимось, що нового, нові акції в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі, величезне вам спасибі, і дякую вам також за вподобайки. Щось дуже багато цікавого, всякого знову дуже багато новинок в магазині Аврора. Дивіться уважно, ніжна пінка для очищення шкіри обличчя з колагеном та вітаміном С, об'єм сто п'ятдесят грамів, і зараз вона в акції двадцять дев'ять гривень. Також із цієї серії можна придбати тонер міст спрей з колагеном та вітаміном С з екстрактом алое. Це спрей також для обличчя сто п'ятдесят грамів, також дуже хороша знижка двадцять дев'ять гривень. Спрей-фіксатор для макіяжу сто десять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Теж хороша знижка на крем для рук, гліцерин, пантенол та молочні протеїни, пляшечка з дозатором двісті мілілітрів, зверніть увагу, двадцять дев'ять гривень. Аромат банан-диня. Крем для рук мультифруктовий триста грамів, також пляшечка з дозатором сорок дев'ять гривень в акції. Ну, а це хочу вам показати новинки. Крем-бальзам для ніг живильний, при тріщинах на шкірі п'ят і крем-бальзам пом'якшуючий для ни-, для ніг при мозолях та натоптишах. Ціна тридцять чотири гривні. Ще одна новинка на полицях Аврори – зволожуючий крем та заспокійливий для дітей тридцять чотири гривні. Універсальний денний крем для всіх типів шкіри сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна на пензлик, ну, написано для нанесення тональних засобів, двадцять дев'ять гривень. тридцять сім гривень набір пензликів з трьох штук. Новинки в магазині Аврора, корейські засоби, гель для душу, аромати декілька видів. Корея. Попробуємо, обов'язково спробуємо, коли буде зі знижкою. Безсульфатний гель для душу сімдесят сім. Кремовий гель для душу чотириста грамів, сорок чотири гривні. І, до речі, також повертають кешбек на вашу карту десять гривень. Ароматів досить так багато. Романтичний Львів, а, тут на березі Одеси та вайб київського літа.
Зверніть увагу, корейський крем для рук, гіалуронова кислота п'ятдесят дев'ять. тридцять дев'ять гривень маска для обличчя, антивугрова. Пом'якшувача пінка для педикюру шістдесят дев'ять. Розм'якшення та зволоження шкіри сто перед педикюром. Для чоловіків одеколон спрей шістдесят дев'ять. В акції конструктор дерев'яний. Досить така хороша також розвиваюча а, ігра для малечі. Зі знижкою зараз сорок чотири гривні. В акції набір кубиків іграшкових. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось ці новинки аромадифузори для дому зараз зі знижкою в акції. Тут дуже-дуже великий вибір різних. Можна обрати за ароматом, який саме вам подобається. Вони також зараз в акції. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Також зверніть увагу, були по двісті сімдесят дев'ять. В акції дитяча мозаїка вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою ось таке кашпо у вигляді глечиків. Зараз вони по тридцять сім гривень, дуже хороша ціна, зверніть увагу. В акції рослинка штучна в горщику сімдесят сім гривень. сорок чотири гривні пелюстки троянд мило дванадцять штучок. Кулер для води іграшковий сімдесят сім гривень.
І там прямо побачите напроти також є.
Іграшка сюрприз, лялька з аксесуарами сорок дев'ять гривень. Пожежна машина. Так, ціна такої зі знижкою сто шістдесят дев'ять. В акції свічка. Давайте зараз відкриємо, подивимось. Лише двадцять дев'ять гривень. Дівчата, зверніть увагу, двадцять дев'ять гривень блокнот на резинці. Дошка планшет для створення біжутерії, також двадцять дев'ять гривень. В TikTok дуже популярні ось ці брелочки. Тут входить брелок, карабін, фарби, пензлик, і ви створюєте власноруч той брелок за кольором, який вам до вподоби найбільше. сорок чотири гривні. двадцять дев'ять гривень палітра тіней. А ось такі зараз можна придбати за дев'ять гривень. Гелеві освіжувачі повітря, аромати в асортименті кулькові. Потрібно просто привідкрити кришечку і буде пахнути вам все. Ціна таких зараз двадцять дев'ять гривень. Штучна рослинка в горщику дев'яносто дев'ять.
Просто підібрати красиве кашпо, і рослинка одразу буде ще красивіша. Ну і ось, як я говорив, можна придбати ось таке кашпо, воно зараз теж по двадцять дев'ять гривень, і поставити штучну рослинку. В акції Антон, а точніше стамеска по дереву, <laughs> двадцять дев'ять гривень. Набір резинок в наборі п'ять штук, також зараз зі знижкою з хорошою ціною двадцять дев'ять гривень. Лише двадцять дев'ять гривень масажна свічка для тіла чорниця. Набір блендерів, чи як вони, бендері, біндери, металеві, вісім штук в упаковці. Ціна зараз в акції двадцять дев'ять гривень. А цю пружинку я досить добре знаю, як я її хотів, коли був ще мале-, малим. Як ми ж її називали? Ми її називали Андаманія. Вона зараз також зі знижкою, якщо я не помиляюсь. Щось не хоче сканувати. двадцять чотири гривні. Господинки, зверніть увагу, форми, щось впало, форми для приготування мафінів чи кексів, кольори в асортименті. Ціна двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, господинки. В акції зі знижкою пов'язки Oh My God сорок чотири гривні. вісімдесят вісім гривень набір а, спонжів. тридцять дев'ять гривень набір затискачів для волосся. Хочу сказати, досить непогані чохли для окулярів і для звичайних від зору, і можна також для а, тримати сонячні окуляри. У мене точнісінько такий самий чорний, двадцять дев'ять гривень. В акції чоловічий, чоловічий гаманець двадцять дев'ять гривень. Такий трішечки простіший, також по двадцять дев'ять гривень для чоловіків. двадцять дев'ять гривень гаманець жіночий маленький, кольори в асортименті. Можна придбати шнурки для взуття, кольори в асортименті, зараз вони коштують дев'ять гривень. Для найсамих найменших ось така погремушечка. Зараз також в акції двадцять дев'ять гривень за дві штуки. Я не знаю, для чого такий великий пензлик з довгою ручкою. Точніше, в нього дуже довга ручка. Пензлик для малювання віяло дев'ять гривень.
Ось такий а, спрей-праймер для макіяжу. Зараз можна придбати дев'ять гривень. Так, цю гру всі знають, всі в неї грають, і великі, і малі. Це гра, а, треба складати вежа, двадцять дев'ять гривень. Також, дівчатка, зверніть увагу, досить такий зручний а, з собою взяти косметичку, сумочку, блокнот двадцять дев'ять гривень. дев'ять гривень набір стікерів для нотаток. Брелочки для ключів, якщо впадуть, бачите, ще спеціально такі дзвіночки зробили, щоб ви відчували, що якщо впадуть, щоб ви почули. дев'ять гривень. Набір яєць. От давайте проскануємо, скільки коштує в Аврорі яйця. І ціна за скільки ж тут є багато їх, напевно. сімдесят сім гривень. Аж скільки штук, не бачу. Ну, файні такі, бачите, такий пакуночок добрий. Набір з двох чайних свічок з ароматом кокоса двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень підсвічник скляний. Туш для вій дев'ять гривень. дев'ять гривень пудра для обличчя. Так, ось такі сумочки для взуття, на перевзуття для дітей. Я вам хочу сказати, що сьогодні в Аврорі на сто гривень можна скупитися так добре-добре скупитись. А ось такі будуть ще дешевше, лише двадцять дев'ять гривень, також для перевзуття для принцес. Щіточки браші для принцес шістдесят дев'ять. сім гривень палітра для фарб. двадцять дев'ять гривень палітра тіней для повік на чотири кольори. Лише дев'ять гривень пудра для обличчя компактна від Ловіт. п'ятдесят дев'ять гривень палітра тіней Ловіт. А це новинки масажори для обличчя. Їх потрібно поставити перед тим, як використовувати у холодильник, охолодити, і потім цим роликом водити по лініях обличчя масажними рухами. сто дев'яносто дев'ять гривень. Показую як новинку. дев'ять гривень туш для вій чорна.
Happy Birthday свічки. Набір дев'ятнадцять гривень. Так, в акції ось такі а, бананки на пояс. Кольори в асортименті двадцять дев'ять гривень. Для дітей мозаїка, набір для творчості вісімдесят вісім гривень. Така невеличка картина за номерами. Також зараз зі знижкою вісімдесят вісім гривень. двадцять дев'ять гривень склянка висока на двісті сімдесят грамів. двадцять чотири гривні набір заколок чотири штуки. Ну що я скажу, досить оригінальна, оригінальний такий зажим для волосся. Ось така качечка. сімдесят сім гривень показую вам як новинку. двадцять дев'ять гривень набір з двох резинок. дев'ять гривень резинки для волосся. Я не знаю, що це така за іграшка, але бачу, що у малечі дуже багато. От я їду маршруткою, вже не одну дитину зустрічав з такою <laughs> іграшкою. двадцять дев'ять гривень ваза для ків-, для квітів гіпсова, зверніть увагу. тридцять дев'ять гривень набір декору для рукоділля квіти, шість штучок. двадцять дев'ять гривень шкатулка металева. дев'яносто дев'ять гривень ароматив-, аромадифузори з палочками. двадцять дев'ять гривень кашпо гіпсове мішечок. двадцять сім гривень аромапалочки. Так, зверніть увагу, що аромадифузори із цієї серії не всі йдуть зі знижкою. дев'яносто дев'ять гривень. Цитрус, жасмін та бурштин в акції. п'ятдесят п'ять гривень набір тремпелів м'яких, п'ять штук в упаковці. Також зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень набір свічок шість штук. дев'ять гривень свічка чайна ароматична, також зверніть увагу. двадцять дев'ять гривень устилки для взуття ортопедичні. Зі знижкою тримач для кухонного інвентарю магнітний сорок дев'ять гривень. п'ятнадцять гривень коштує набір тарілок святкових в наборі шість штук.
Стаканчики на день народження святкові. шість штучок п'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати килимки для розкатки тіста силіконові. Ціна сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень тарілка десертна біла. Тарілка обідня дев'яносто дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень рукавички прогумовані. І ось такі можна придбати за сімнадцять гривень. Я побачив нові щіточки на поличці. Зараз проскануємо ціну. тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень тримач підвісний для зубних щіток. Зі знижкою сорок чотири гривні набір крейд для малювання п'ятнадцять штук. Зі знижкою салатник або бульйонниця сімдесят чотири гривні, називайте як хочете, на п'ятсот сімдесят мілілітрів. Також в акції ось така крейда у відрі для малювання сорок чотири гривні також. п'ятнадцять гривень набір крейди, дванадцять штук в упаковці. Набір ручок для тату тридцять сім гривень. Набір приладдя канцелярського сорок дев'ять гривень. Зараз також хороша ціна. Зверніть увагу на цей набір. дев'ять гривень набір фломастерів шість штук. дванадцять гривень набір олівців кольорових. двадцять дев'ять гривень набір олівців кольорових шість штук. п'ятдесят п'ять гривень набір маркерів шість штук. Дівчата, господинки, беріть ось таку торбу, беріть двісті гривень і гайда усі в Аврору. На двісті гривень затаритись по повному. сімнадцять гривень фарби. Зошит а, великий А чотири, дев'яносто дев'ять гривень на сорок вісім аркушів. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. А якщо хтось купить, пишіть в коментарях, що ви будете купувати. Дуже цікаво почитати нам усім, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі, до нових відео з вами. Всім пока.